Цими вихідними творчі сім'ї Слов'янщини зібралися на ювілейний 10-й фестиваль «Родинний дивограй». Культурницький захід відбувся за ініціативи і під патронатом Слов'янської райдержадміністрації на сцені Билбасівського центру культури і дозвілля. Серед учасників родина Малинівського сільського голови Ігора Денисенка. До виступу підготували пісню Поплавського «Україна».
Дети тоже у нас приобщены к этому делу. И стараемся всех тоже приобщить. Наших сельских жителей стараемся всех. Культура самая первая в жизни.
Ти будеш жити. Україна. Країна щастя і добра.
Цьогоріч своїми талантами похизувалися 17 родин з усієї Слов'янщини. У репертуарі не лише вокальні номери, а й поезія і навіть театральні постанови.
Откройте сердце раннему рассвету, откройте песни соловья и лету, откройте чистым росам и туману. Не открывайте сердце лишь обману.
Этот фестиваль является своеобразным трамплином для некоторых наших творческих участников, для того, чтобы заявить о себе прежде всего. И потом эти люди принимают у нас участие уже в других наших различных мероприятиях.
За словами районних чиновників, родинний дивограй від року до року прогресує, збільшується кількість творчих сімей та зростає рівень виконавської майстерності. Адже від початку учасниками були професійні виконавці, наразі ж переважна більшість – то аматори.
В районе всегда мы поддерживаем все семейные формы, все начинания. Так наш район находится в числе лидеров по Донецкой области по созданию и приемных семей, и детских домов семейного типа. Поэтому любое начинание семьи мы всегда поддерживаем, потому что действительно с семьи все начинается. Как дадут воспитание в семье, так мы получим будущего гражданина Украины.
У підсумку всі учасники фестивалю отримали почесні відзнаки та солодкі призи.